Всім привіт, ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор. Сьогодні у нас двадцять п'ята серія по проходженню гри Cities Skylines. Продовжуємо забудовувати наш промисловий район а, в горах і будемо далі його будувати. Там потрібно нам декілька розв'язок зробити. А, буду <clears throat> це все на прискоренні. Трошки поговоримо, трошки побудуємо. Ну, все як, все як ми, ви завжди любите. Тому від вас казацька вподобаєчка, підписка на канал і залишайте коментар. Підписка обов'язкова. Реально підписуйтеся, нам потрібно подолати позначку в п'ятсот людей, п'ятсот підписників на каналі, і в нас буде якийсь інтерактивчик. Ну, на триста людей у нас було. Був стрім успішний, розіграли гру, тому щось придумаємо і на п'ятсот. Тому давайте швиденько підписалися, поставили лайк і йоу до перегляду. Так, спробував в іншу сторону камеру перемістити. Подивимося, можливо, так буде краще. Пишіть, де краще її розмістити, можливо. А, бо там, наче я закривав контент, я наче частіше в праву частину більше граю, так як я правша, <laughs> скоріш через це причина, ну, зміщується екран. А, <clears throat> тому пишіть фідбек, куди краще перемістити, бо як краще зробити. Так, а, минулі серії ось наша каменоломня, і є у нас ось е, наші ферми. У нас з овочами дві, і ось одна ферма з зерном. Так, е, тут ще точно овочеве все буде. Давайте, мабуть, її відразу і побудуємо. І ось, ось тут е, я почну будувати розв'язку для того, щоб нам завести е, сюди наші, <clears throat> що в нас тут? Рудня і вугільна, здається, якщо я не помиляюсь, що в нас так? Вугільна шахта та рудник. Видобуток нафти ні. Так, ну, давайте ресурси. Так, от у нас е- вугільна шахта і руда у нас тут буде добувати. Тобто від самого початку ось десь ми тут прикрутимося і якось будемо, е, якось щось будемо думати. Тут, я думаю, ще одну кам'яну. До речі, давайте подивимося, <coughs> <coughs> Як у нас змінилося. <coughs> Перепрошую. А, от. Служби виробництва. Е, нестача. А, нестача курей. Давайте розмістимо. Давайте будемо закривати. Дивіться, зерно у нас пішло. Е, у нас надлишок трохи є овочів, у нас нестача е, в курах, і в нас ось нестача є, в принципі, і по вугільній промисловості, і по е, всьому. Е, я хочу, щоб у нас був тут надлишок, щоб ми це все продавали. Я думаю, це важливо. От у нас <clears throat> надлишок ми можемо дивитися. Я в попередньому відео у нас десь там а, дві серії до цього, чи одна перед цим, е, пояснював, як можна подивитися, що, що виходить. Ну, тут такі дуже короткі ланцюж, ланцюжки виробництва. От, наприклад, у нас е, зерно це на... Перепрошую, відразу, як тільки почав записувати, це пішло <clears throat> першити горло. <clears throat> Як назло. Е, так. Ось дивіться, у нас продукти харчування від курей. Від курей. А, ну тут худоба. Може бути, ладно. Давайте тоді овочі в нас надлишок. Давайте ми розмістимо ось кур, курей. Ось, ось. Хоча, дивіться, якщо у нас тут родю... Ні, тут ми курей не будемо розміщувати, тут також не будемо. Де у нас неродючий ґрунт? <clears throat> У нас неродючий ось в цій частині, то там ми і розмістимо. Продовжимо і розмістимо десь тут курочок. А, а давайте ось ось так. Ем, все. Окей. Щас і розмітимо. Е, розмітимо овочі. Чи все-таки краще... Ой, а чому? Я не зовсім розумію. Хоча, ну, показую. Я не розумію, чому воно не заросло. Виробництво Ж Д. Ефективність сто одинадцять, все окей. Персонал. Не, не зрозуміло, чому не... Ну, не так вони виглядають. Не знаю. Можливо, ну давайте трохи спробуємо. Неправильна форма, об'єкти перетинаються.
<clears throat> Ладно, хай поки так, ну, тому що, дивіться, тут я так само використовував анархію, все окей. Все нормально будувалося. Добре, зараз ми тут тоді розміщуємо е, ще, подивимося, що нам більше потрібно. Е, овочі. Надлишок. Давайте ось зерно. Зерно розміщуємо. <clears throat> Так, і в нас ось отак. Достатньо. Е, хочу включити фільтр. І давайте розміщу. Так, ось ми розмітив я, <clears throat> відразу відбудувалося. Е, все-таки хочу поправити цю ферму. Давайте також. Я ось перебудував <clears throat> це поле. Вирішив, що все-таки залишу, хай там буде виробництво. А, щось тут придумаємо. Так, тепер давайте подивимося, як ми подив... А, оце, мабуть, я також продовжу. Тут не будемо нічого <clears throat> робити. І нам потрібно десь розмістити а, худобу, там, де в нас намальовані курки. Так, а те, що у нас е, буде з, ну, більше вироблятися, воно, по ідеї, має вестися ось сюди. А, ну і так, а ну дивимося, як у нас воно. <clears throat> До речі, ось, мабуть, оцю дорогу точно треба буде з нею щось робити і розширяти. І, мабуть, даремно. Ну, якщо що, будемо це поле а, рухати. Бо воно тут не дуже рівне. Тут уже цю частинку я не буду перебудовувати. Давайте подивимося, де у нас по нашим ресурсам є можливість розмістити худобу. Ну, ось, в принципі, в принципі, доволі непогана місцевість тут. Я не думаю, що оця частина нас сильно врятує. Ну, в плані, якщо ми розмістимо там ферму знову. Такі, ну, сенсу з такого. Тому е, розміщуємо відразу тваринницьку ферму е, в цьому ось цій місцевості. От я хочу, щоб вона доставала ось аж до туди.
До цього угла. І давайте відразу також розмічаю її швиденько. Ось так розмітив. Ну, трохи нагору залізли, саму малость. А, але хай буде. <laughs> Я думаю, нормально виглядатиме. А, можливо, щось зробимо цікавого тут. Я думаю, тут буде саме виробництво, а, саме звичайні от такі зони. А, що далі? А, далі я хочу все-таки зробити ось тут розв'язку. А, давайте, мабуть, швиденько я її і зроблю. Ми ось поки зробив таку розв'язку. Потім, я думаю, що добудую, не думаю, скоріше за все, добудую, щоб на з цієї сторони можна було заїжджати сюди. Або ж зроблю це десь в іншому місці. Хочу подивитися, яке буде навантаження зараз, на коли ми все збудуємо, і розібратися, як воно в нас там запрацює. Ось ми поки... Ага, звідси поки в нас їдуть ось так. А, ну, думаю, потрібно буде виїзд. Давайте, поки я розмічу а, жель, не желі, а руду та вугільну шахту. Е, і будемо далі. Ну, тут ось у нас прям ферма проситься. Ось тут далі. Але в нас буде поки, поки займемося рудою. Так, що у нас тут? Ось вони якраз тут є. У нас тут, як би так гарно зробити. Я зараз буду думати.
Так, і я думаю, на цьому точно, точно, точно буде все. Зараз запускаються ці всі наші виробництва. Ось тут, ось тут у нас уже потреба є в наших промислових зонах. Ми їх будемо будувати. Тут я і залишу для них, ну і залишив для них місце. А з цієї сторони також, як бачили, я не будував якихось... Так, тут треба пряму лінію. Я не будував ось цю зону, не забудовував. Там щось можна було видобувати, але е, вигідніше буде, коли поряд у нас тут будуть прям промислові зони якісь, ну, які щось, щось корисне будуть робити. Е, тому розміщуємо тут просто е, промисловість. Я відразу тут, давайте прямо ось тут у нас іншого точно нічого не буде. Єдине, що, мабуть, відразу треба перевірити наші водні ресурси. А, ну ось цими дорогами вони завелися, тому і електроенергія також має заїхати. Так, вона тут є, ресурси виробляються.
Е, тому, в принципі, все добре. Тут дивіться, у нас які гарні е, ескалатори. Прям вертикально заїжджають на стіну. А, ну, добре. Я думаю, воно тут буде змінюватися. Ну, просто цікаво, чи змінюється взагалі якось е, наша зони.
Second Moon Radio with your host, J. Thomas Hornbuckle. Tune in tomorrow for a second chance to hear the music of yesteryear.
Але дивіться, між руднею, е, металева руда
For our feature story, we're on the streets with Kim this hour, taking the pulse of the city.
і це ж у нас вугілля, різниці взагалі немає.
So, Kim, what's the word on the street? Tell us what you're hearing.
Ну, могли б вже хоч, хоча б різного кольору трактори зробити.
It's more what I'm smelling, Glenda. I have to say, it just plain stinks around here.
Е, не знаю, хоча ось ні, ось тут.
Gross. And these concerned citizens agree.
Тут трохи по-іншому.
That's hardly news.
Тут вугілля, тут, тут вугілля.
There hasn't been any trash collection for who knows how long. There's rotting food, dirty diapers, fish guts, and...
Не знаю.
Oh, God, I, I, I can't stand to think about it, let alone smell it.
Ось дивіться, тут е, одна, ну, різного трошки, трошки по-різному є, але не дуже.
And the piles of filth just keep growing, growing, and growing and growing.
Can it, Eugene? We're not doomed.
Ну і добре, хай буде.
You heard it here, folks.
Так, я так розумію, що тут автомобілі заїжджають
We're not doomed. It's still pretty stinky, though.
That's good to hear, Kim.
е, на розворот багато.
We'll be back after this.
Ну, звідси, щоб з цієї території виїхати.
We interrupt this program to bring you a special news bulletin.
А, подивимося. Подивимося. Я думаю, на цьому цю серію ми точно закінчуємо.
The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest. The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby.
А, від вас, козець, тут вийшло мінімум розмов, максимум забудови, а, як то кажеться.
At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
Від вас козацька вподобайка, підписка на канал. Нагадую, що ми рухаємося до п'ятисот підписників на каналі, тому підписуйтеся і зменшуємо кількість відсотків людей, які дивляться не підписані мої відео. Всім гарного дня, вечора, світла і Україні швидкої перемоги. Па-па.